Зброя, яка може досягти навіть Москви.
Саме таких далекобійних ракет нам не вистачало.
Удосконалений український «Нептун» і знищення російського С чотириста в Криму. Унікальні подробиці атаки.
Якщо дійсно є тепловізійна головка самонаведення, питання точності вирішено.
Також, чи здатен модернізований «Нептун» змінити ситуацію на Південному фронті? На цих кадрах феєрверк на мисі Тарханкут у Криму. Палає ракетна пускова установка та особовий склад. Все повністю знищено. Це великий удар по В П К і по репутації Кремля, адже знищено найсучаснішу розробку, що не має аналогів. Але яке ж озброєння могло подолати таку відстань, обійти комплекси протиповітряної оборони, якими буквально наповнений окупований півострів, і вразити найбільш цінну ціль противника?
Перша думка, яка до мене прийшла, це ракети Storm Shadow чи Scalp Edge.
Але незабаром усі версії розвіялися. Українська С Ен Б О підтвердила, що точний удар було нанесено ракетою вітчизняного виробництва. Американське оборонне видання The Drive, посилаючись на джерело в Міністерстві оборони України, уточнює – це модифікований «Нептун». Історія цієї ракети більш ніж захоплююча.
Нептун незамінний для прикриття морського узбережжя, захисту військово-морських баз і боротьби з ворожими морськими десантами.
Перше оновлена установка з'явилася у дві тисячі двадцять першому році в Києві на параді з нагоди Дня Незалежності, а вже менше ніж за рік вона увійшла в історію. Практично єдине, що залишилося від флагмана Чорноморського флоту Російської Федерації крейсера «Москва», це рятувальне коло в Київському музеї. Усе інше пішло на дно і потопила Москву українська протикорабельна система «Нептун», ту саму, яку зараз модернізували. Які цілі вона тепер переслідуватиме? Розповім далі, а поки про те, як було змінено комплекс і на що він тепер здатний. У початковій версії ракета берегового комплексу «Нептун Р триста шістдесят» – це протикорабельна крилата ракета, розроблена Київським конструкторським бюро «Луч». Вона важить вісімсот сімдесят кілограм, має довжину п'ять метрів, дальність польоту до двохсот вісімдесяти кілометрів, бойову частину вагою сто п'ятдесят кілограм і дозвукову швидкість дев'ятсот кілометрів на годину. Свій політ здійснює на надмалій висоті.
Ракета.
Це класична ракета, має активну головку самонаведення, комбіновану систему наведення і авіоніку.
Траєкторія польоту Нептуна класична: зліт по діагоналі, набір висоти приблизно до сотні метрів, потім політ за маршрутом, а на кінцевому етапі
Зниження і політ нижче рівня радіогоризонту.
наднизька висота польоту – це не двадцять метрів, як у британської ракети Storm Shadow, французької Scalp або німецького Taurus, а три метри. І тут постає питання, як розроблена для атаки кораблів у морі ракета могла летіти на такій низькій висоті над сушею, ще й через високі пагорби.
Мис Тарханкут має неоднорідний рельєф, висота змінюється від шести до шістдесяти метрів. Якщо ракета летить на висоті три метри над поверхнею, вона повинна постійно огинати рельєф суші. У Р триста шістдесят була не настільки досконала система, щоб здійснювати такі маневри.
Коли країна-агресор вперше застосувала протикорабельні крилаті ракети «Калібр» по наземних цілях, виник конфуз.
Вони там стріляли з Каспійського моря в дві тисячі п'ятнадцятому році, і половина з них впала в Ірані тільки тому, що вони врізалися в гори, які заздалегідь не були запрограмовані в польотному завданні.
Але повернемося до нашої ракети. Очевидно, що «Нептун» був доопрацьований, і це дозволило уразити російський С чотириста. Ворог не був готовий до атаки на наднизькій висоті.
С чотириста взагалі не зрозумів, що відбувається, так само, як і не зрозумів ракетний крейсер «Москва».
Головне, як це стало можливим? Експерти припускають, що «Нептун» отримав нову систему наведення, тепловізійний приціл, поліпшені джі пі ес і базу карт рельєфу. Це кардинально змінює можливості ракети. Американське видання The Drive, посилаючись на власне джерело, пише, що «Нептун» тепер має систему самонаведення з тепловізійним зображенням. Якщо це так, то зброя виходить на новий рівень.
Установка нової тепловізійної головки на «Нептун» – це складне завдання, що вимагає центровки маси ракети, енергетичного живлення нової головки самонаведення і, можливо, її охолодження.
На те, що така модифікація сталася, вказує відстань удару. «Нептун» тепер може бити в глибокий тил ворога, обходячи радіоелектронні перешкоди і вражаючи цілі з великою точністю.
Якщо тепловізійна головка самонаведення дійсно існує, то питання точності вирішено.
Ракета Р триста шістдесят з самого початку була здатна на багато чого, але для системи наведення не вистачало певних чіпів. Очевидно, зараз вони з'явилися.
Запуск здійснюється по діагоналі, як і раніше. Принцип запуску не змінився, але, незважаючи на те, що це було вночі, інверсійний слід від двигуна вказує на його новий тип.
Отже, якщо зазначені зміни відбулися у Нептуна, нова електроніка, новий двигун, а бойова частина збільшилася майже в два з половиною рази до трьохсот п'ятдесяти кілограмів, а габарити ракети вона стала більша щонайменше на п'ятдесят відсотків. Це вже не легка модернізація, а справжній хардкор.
Фактично, ми говоримо про нову ракету. А якщо врахувати, що вона може вражати цілі в глибині суші і має сучасні системи наведення та навігації, ми виходимо на зовсім інші показники, іншу розробку.
Однак головний параметр для Збройних сил України, звісно ж, це дальність. І тут вишенька на торті. Західна преса пише, що це чотириста кілометрів, а значить нові можливості для України.
Саме таких далекобійних ракет нам не вистачало. Ес чотириста – це важлива ціль, але є ще більш важливі – знищення якогось російського фрегата, нанесення удару по Севастополю, по Стрілецькій бухті, де базуються російські кораблі Чорноморського флоту. А чому б і ні? Цілком можливо. До того ж, бойова частина дозволяє завдати досить серйозних ушкоджень.
За ще однією версією, менш ймовірною, але не фантастичною, нова дальність модифікованого ер триста шістдесят становить сімсот кілометрів. Про таке українське озброєння говорив президент Володимир Зеленський. Правда, він знову-таки не уточнив, що це за зброя, хоча його заява дивовижно збіглася з демонстрацією ракети, схожої на «Нептун».
З технічної точки зору зараз зробити таку модифікацію нескладно.
При такому розкладі діапазон можливостей наших зенітників розширюється ще більше. Адже згідно з домовленостями з партнерами, Україна не може завдавати удари по території Росії західною зброєю, проте ніхто не забороняв використовувати вітчизняну.
А якщо вона полетить на чотириста чи сімсот кілометрів? Це, наприклад, дозволить їй, перебуваючи біля Херсона на безпечній відстані, стріляти по Новоросійську.
А відповідно це нові перспективи для просування на фронті.
Це значно спрощує деякі моменти наступальних дій, а також вогневого впливу на об'єкти російських окупантів, які раніше були для нас недоступні навіть при використанні Storm Shadow чи Scalp G.
І, звісно ж, під ударом опиняється російський Чорноморський флот. Якщо виявиться, що дальність ракети таки сімсот кілометрів, Нептун теоретично може дістати і до Москви. Одна Москва вже є на його рахунку.